Всім привіт! Сьогодні огляд на мої новиночки, які я взяла і для себе, і для роботи. Це з доглядових. Ось тут ще <laughs> повно скарбів, і в основному всі продукти я не пробувала, це новинки для мене. Буду пробувати на собі. Бачите, я без макіяжу, щоб спробувати і поділитися першими враженнями, як мені продукти. Замовляла я на Notino, на Єва, тому це така збірна соляночка з продуктів. І будемо пробувати. Перше вам покажу свою покупочку, це конкретно для себе. Гідрофільна олійка. Ось. Вона в досить такому великому об'єму, можна було брати маленький, але мені гідрофільні олії потрібно для себе, для очищення шкіри, так як в мене водостійкий макіяж, плюс жирна комбінована шкіра, і мені очищення потрібно прям таке серйозне. Тому гідрофільне для мене просто завжди must have, особливо влітку, коли шкіра в мене ще більше жирниться. І дуже класно я люблю використовувати гідрофільні для очищення водостійких продуктів з палеток для роботи, бо в основному на палітрах всі тінти, тональні, все, що водостійке, тональні легше стерти, а тінти, то це просто неможливо їх віддерти, тому гідрофільне дуже виручає. Так само від підводок, якщо з кісточки важко вимити антисептичним милом, то гідрофільне просто must have. Зараз наносиш і все чистенько. Тут скотчик. Я хочу показати вам, я не бачила, я сама ще не відкривала, як воно виглядає, який має запах. Ось як виглядає сама упаковочка. Тут є блокіратор, щоб не натискалося, дуже зручно. Не буду розказувати, що там в складі і як взагалі воно, з чим, що. Ви можете, прикріплю просто картинками, щоб було зручно, за якою ціною я купляла. Зараз спробую нанести на шкіру, подивитися, як по запаху. <laughs> Зазвичай ці олії, вони так пахнуть так собі, не супер приємно, більше нейтрально, такі мають якийсь маслянистий запах. Цікаво, як ця. Вона така більш прозоренька. Ну, такий делікатний, якийсь квітковий запах. Ну, така не супер-супер прям жирна. Ну, приємно. Мені подобається. Буду тестити, пробувати. Зазвичай це треба якийсь тривалий термін, щоб розпробувати продукт і сказати, чи він тобі подобається. Ну, зазвичай мені рідко попадались якісь погані гідрофільні. Я беру такої більш-менш середньої цінової категорії, щоб вона була адекватна і по ціні, і по якості. І другий продукт, а це ми будемо вже тестити в мене на лиці.
Це від Farmstay і такі тонізуючі колагенові пілінг-пади. 70 штук пише. Взагалі в роботі для себе я не користувалася таким, в роботі користувалася один час, потім їх забрала, бо то, що не саме такі, а інші, тому що боюся, щоб не було алергії, але так як у нас зараз весняний літній період, коли шкіра більше жирниться, вона обезвожена після весни, має шелушинку, то, думаю, для нечутливої шкіри можна використовувати. Дівчата, якщо у вас є алергії на догляд, якщо ваша шкіра чутлива, схильна до почервонінь, має якісь нюанси типу акне, постакне, розацею, я би з обережністю або взагалі навіть не наносила такі штуки. Так як ми це робимо поверхнево, ці пілінг-пади, вони не такі мають проникну дію, як кислотні пілінги, то, думаю, нічого страшного не буде. Ось так воно виглядає. І зараз будемо пробувати на мені. Я теж не відкривала ще. Ось. Такий має якийсь <laughs> виражений медичний запах, аж перехоплює подих. Так, беру один. Ну, він досить гарно зволожений. Тут є ось така пупирчаста частинка і є більш гладенька. От ми беремо цю пупирчастою і починаємо проходитися. Якщо у вас є шелушинки, то він класно буде забирати їх. І тепер гладенькою стороною. Для чого це взагалі робиться? Щоб зняти ось цей такий зароговівший шар шкіри, коли ви будете наносити макіяж, якщо ви мало наносите догляду, бази під макіяж, тональний буде все це підкреслювати, тому цей етап дозволить зняти ось цю шелушинку, яка потім у вас не буде проявлятися з тональним, не буде робити цю структуру, і шкіра буде така більш заглаженіша і рівніший буде у вас тональний. Ну, що я скажу, поки що не зрозуміло. Буду тестити, пробувати, як мені. По відчуттях, ну так, відчувається, що пройшовся чимось таким, ніби як потер шкіру. Тому для чутливої шкіри це однозначно ні. Навіть такий, він здається м'яким, насправді, якщо пробувати ручками, але для шкіри, то він такий відчувається, що воно щось ним протерли, так більше. Ну, буду тестити, пробувати. Цікаво, як вона буде, як буде працювати на моїй шкірі, бо на клієнту це все одно більш так одноразово, тому мені здається, ну ніяк не повпливає, якщо ви це <laughs> одноразово зробите. Якщо це вводите як постійно на доглядовій основі, то я думаю, це буде впливати на вашу шкіру, це 100%.
Ну, вона така гладенька, чуть-чуть липкувата, бо все-таки є там склад, там не просто вода, тому воно також залишає якусь плівочку, так. Наносити макіяж, я думаю, цікаво буде спробувати. Так, наступним продуктом це в нас від Medipeel. Також я не користувалася цими сироватками, але їх дуже часто бачила у візажистів. Розкриваємо цю красу. Красу, бо я вже бачила, що купляла. І це золото в прямому і переносному смислі. Тут ще є така плівочка, ми зараз її, в принципі, такий розкуш. <laughs> Великий такий об'єм. 12 місяців термінів придатності. Пише тут, що всі скарби світу в цій баночці. Вау, яка піпеточка. І будемо наносити. Ой, яке тут золото. Карпат. Так. Ну, прикольно. Пахне таким милком. <laughs> Але, до речі, приємно. Не бісюче. Мені взагалі в всяких доглядах і в косметиці віддушки не дуже подобаються. Мені більше подобаються нейтральні, якісь легкі запахи, там ніжні, майже невідчутні, а такі агресивні, то мені не подобається, коли вони дуже такі. Зволоження таке доволі класне. От я нанесла навіть на руку і вже відчувається отут в цій частинці така шкіра, вау. Зволожено. Розглажує трішечки, мені здається. То якраз після цього пілінга так шкіру заспокоїло, бо вона в мене після цього пілінгу така, знаєте, як наїжачилась трішки, от така відчуваю поколення. А зараз, коли нанесла цю сироватку, то мені прям подобається шкіра. Така приємна на дотик. Може, ще одну нанесу, щоб прям гарненько зволожити. Головне, пам'ятайте основне правило, не торкаємося цієї піпеточки, ні шкіри рук, ні обличчя. Особливо це стосується візажистів, але і для себе також не варто. Краще буде, якщо воно буде у вас більш так стерильненько, і ви не будете в баночку заносити мікрофлору, якусь сторонню, свою, і там нічого не буде розвиватися. Я планую використовувати цю сироватку більше для роботи, великий об'єм буде зручно, і наносити як елемент догляду за шкірою, зволоження і під тональність, щоб було ось цей липкий шар, щоб гарно лягав тональний. Візьмемо від Farmstay крем для очей з фітостовбуровими клітинами винограду. Дуже великий об'єм. Пише, що доглядає за шкірою повік, освітлює, бореться з віковими змінами, в'ялістю. Ну, зараз будемо пробувати.
Коробочка так гарно виглядає, теж не пробувала. Розкошна розкош. Ну, коли ти її береш, така приємно взяти в руки. Такий великий об'єм, всі будуть у мене тепер без вікових змін. Ну, дуже приємно пахне, ви знаєте. Мені прям в упаковці не так відчувається, а коли наносиш на шкіру, то такий легкий, делікатний запах. От по запаху це мій лідер. Дуже мені подобається. Нічого лишнього. Ну, відчувається трішечки, ніби як підтягнула шкіру. Не прям, щоб тотально її підтяжка, да, але зараз подивимось. Подивилася я, значить, в зеркало на себе. Ну, в принципі, <laughs> нічого не помінялося. Ну так, шкіра стала така більш блискуча. Це приємна така волога, не липкий, що мені подобається, не створює таку цю жирну плівку, бо мені з моєю комбінованою шкірою нічого не подобається такого жирного на собі. Воно мені заважає, створює плівку, шкіра не дихає, тому мені треба таке легке зволоження. Класно, мені поки що подобається, найбільше цей продукт прям сподобався на собі. І забула вам показати ще один скарб, який вже я, в принципі, тестую. Це мої з новинок. Мені треба було якийсь очищуючий засіб типу гелю, пінки в мене закінчився. І я побачила, знижечка була на ось цей засіб. Цю фірму я бачила в класного косметолога, що радив, і я вирішила собі взяти. Не пам'ятаю навіть, де купила. Подивлюся і вам прикріплю, яка ціна була на нього. Але я вже ним користуюсь, напевно, десь тижня два. Ось такий гель для умивання. Спецефекти. Освіжаючий якийсь запах. Якогось огірочка, такі якісь гелеві. Мені сподобалось, в нього така гелова текстура, і воно настільки обволакує тобі так приємно до лиця, якось така гелова структура. Я ще таких текстур не зустрічала. У мене були різні пінки, різні гелі, але цей прям в мою душеньку зайшов. Він так гарно якось покриває шкіру, таке відчуття, ніби як тобі, не знаю, типу силіконом якимось рідким. Отак воно обволакує, ніжне, і воно таке гладеньке, і ти коли змиваєш, так приємно це все робити. Якийсь по текстурі дуже цікава формула. Я важко теж пояснити. Тому, якщо вам потрібен якийсь очищуючий засіб, не знаю, як на рахунок сухої шкіри, а для комбінованої, для жирної шкіри мені дуже подобається, гарно очищає. Я буду повторювати, що цю покупочку Після нього немає ніяких таких активних висипань, він мені підійшов. У нас сталася любов. Тому ось такі скарби і вийшов у нас огляд. Надіюсь, вам сподобався, вам було корисно. Пишіть коментарі, чи користувались ви такими засобами, пробували, тестили на собі, як вам, чи сподобалось, чи ні. Мені дуже цікаво, тому що, ну, один тільки засіб я протестила, інший буду пробувати. Не думаю, що гідрофільм мене підведе, так як також по рекомендаціях косметолога брала. Думаю, що буде класно, а от оці засоби то ще буду пробувати в роботі. Мені цікаво, чи ви користувались, пишіть, чи відео вам сподобалось і чи ви хочете ще. І, ну, я буду, в свою чергу, старатись робити огляди. А якщо ви хочете бачити більше інформації про те, як я ними користуюся, переходьте в Інстаграм, підписуйтеся і слідкуйте за моїми відгуками.